Продається земельна ділянка площею двадцять один гектар у місті Мостиська, що за п'ятнадцять кілометрів від українсько-польського кордону Шегині Медика. Ділянка одразу ж біля траси М одинадцять та навпроти є заправка. Територія огороджена сіткою, відеонагляд, освітлення та сигналізація. Власне світло потужністю п'ятдесят кіловат з можливістю збільшення. Дві власних свердловини для води, акумулююча водойма, резервуар для води двадцять метрів кубічних. Зараз там сад з карликових фруктових дерев і також влаштований полив ґрунту. Цільове призначення – особисте селянське господарство, повний супровід і допомога в переведенні цільового призначення під потребу клієнта. На території знаходиться садовий будинок і будинок охорони, земля фізичних осіб, і також є можливість викупити сусідні ділянки.